Ісусе, тобі довіряю. Насправді, Ісусові довіряємо також наш шлюб, наші сім'ї. Без довір'я Богу ми не зможемо змінити своє життя, життя наших родин. В корені довір'я до Бога є послух Богові. Ми не зможемо бути послушними Богові, виконувати Його волю, якщо не довіряємо Йому. Коли двоє людей обираються для спільного життя, часто можна почути таке: «Я віддаю тобі своє життя. Я довіряю тобі своє життя», каже хлопець дівчині, дружина чоловікові, чоловік дружині. Але насправді віддати життя ми можемо тільки Богові. Ми не можемо віддати життя людині. Єдиний, хто гідний, щоб віддати йому своє життя, це Бог. Ми можемо, якщо ми віддаємо життя людині, ми робимо з неї Бога, не ідола. А ідол колись впаде. Ідол колись мусить бути зруйнованим. Ми розчаруємось людині, якщо ми віддаємо їй своє життя, як Богові. Але якщо ми віддаємо життя Богові, то ми тоді не розчаруємось людині, бо вона є людина, нам Богом подарована. Коли життя посвячене Богові. В посланні до римлян про це говориться. До римлян 12 розділ. Перший, другий стишок будемо читати. <clears throat> Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші, як жертву, живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. Павло закликає церкву, християн, віддати своє життя як жертву Богові. Жертва означає цілого себе віддати, Богові віддати. Коли ми віддали своє життя Богові, то в нас тоді немає причин оскаржувати чоловіка чи дружину. Бо ми не їм віддали своє життя. Якщо ми віддали життя людині, правда, жінці чи чоловіку, то тоді, коли вона поступає неправильно, Ми кажемо, я тобі віддам тим самим. Я ж тобі віддав життя, а ти мені оце зробив чи зробила щось погане. Я тобі віддам тим самим. Але якщо ми віддали життя Богові, то ми тоді не можемо сказати тій людині цього. Якщо ти зі мною поступила десь неправильно, невірно, то я тобі відплачу тим самим. Ні, бо моє життя віддане Богові. Я люблю дружину чи чоловіка з любові до Бога. Коли хлопець і дівчина, ми, хлопець і дівчина є, чи були, правда, або є, нас заповіді щодо дружини, щодо чоловіка, щодо дітей не стосується, правда? Ми просто хлопець і дівчина, ми маємо вільний час, ми в цей час собі можемо поїхати на табір, поїхати на Сарепту, якось іншим способом проводити. Але коли ми стаємо чоловіками, то все, що стосується ролі чоловіків, що тут написано, вже починає стосуватися нас, правда? Це нас стосується. Від того часу, як ми стали чоловіками. В шлюбі маю на увазі. Коли ми стали дружиною, до того все, що стосується дружини, нас не стосувалося. Але коли ми стали дружиною, то все, що стосується дружини, це стосується нас. Появились діти, ще більше заповідей, правда? Щодо відношення до дітей. Бо все, що... Тому що ми посвятили своє життя Богові, ми довіряємо Богові, і тому все, що є написане про обов'язки чоловіка, дружини, дітей, батьків, стосується нас. Бо ми йому довіряємо, ми своє життя йому посвятили. І тільки та людина, яка принесла своє життя в жертву Богові, може бути і стає найкращою жінкою. І тільки той чоловік, який посвятив своє життя Богові, стає найкращим чоловіком, батьком і матір'ю дружина. Якщо її і його життя принесене Богові в жертву, тоді будь-яка жертва в цьому житті з любові до Бога є можливою, є легкою і любою. Ярмо моє любе, тягар мій легкий, каже Ісус. Як місіонери, коли відрікаються всього, правда, і їдуть в далеку країну, наражаючи своє життя на небезпеку, як мученики, які, що керує ними? Любов до Бога. Що керує людьми, коли йдуть в монастир? Любов до Бога. Що керує людиною, коли зберігає вірність в шлюбі, незважаючи на, можливо, поведінку іншої сторони, на образу з іншого боку? Що керує людиною, щоб прощати, пробачати, чекати, бути відкритим? Любов і посвята Богові. Тоді ти не відповідаєш тим самим, Тому що Бог залишається вірним. Ти посвятив життя Богові, ти приніс своє життя в жертву Богові. І ти залишаєшся вірним, бо Бог залишається вірним. Бог не перестає любити. Бог не перестає бути вірним. Бог не перестає допомагати, робити добро, бути поряд. І ми тим самим керуємось в відношенні до людей, які є поряд з нами. Навіть якщо вони ранять нас. Ми приносимо своє життя в жертву Богові. І далі продовжимо другий стишок. І не вподібняйтесь до цього світу. Не дивіться, як інші живуть. Не вчіться, ми вчора говорили, не вчіться від світу. Не вчіться від телебачення, мас-медіа. Вони нас вчать зранку до вечора. Наших дітей нас навчають. Перемінюють наше мислення. Кажуть, залиши і йди. Залиши і шукай іншу чи іншого. Живи по максимуму. Павло каже, не вподібняйтесь до цього світу. Але перемініться обновленням вашого розуму. Перемініться. Гусениця така, правда, є. Гусениця, бачили? Але приходить якийсь момент, і вона перемінюється. Таке страшне, його навіть торкнутися не хочеш, якось так огидно. Але приходить така мить, і вона стає коконом, а потім з неї вилітає метелик, що є прикрасою. Ми на нього любуємося, захоплюємося з ним. Павло закликає також нас: перемініться. Обновленням розуму. Ми перемінюємося. Бог допомагає нам перемінювати свій погляд на життя, на сім'ю, на людей. Дивитись на світ його очима. Тоді проблеми стають іншими. Інколи не в проблемах справа, а проблема в тому, що ми потребуємо більше Бога. Ми потребуємо більше Бога, щоб Його знати, ним жити, Його очима дивитись на проблеми життя, перемінюватись. Через Христа, з Христом і у Христі. Як тоді все по-іншому виглядає? Коли ми виходимо на вершину гір, нам дух перехоплює, правда? Коли ми бачимо захід сонця чи схід, чи якісь інші такі гарні, гарні речі, ми дивимося на все іншими очима. Але коли ми побачимо Бога, чим більше будемо пізнавати Бога, Тим будемо перемінювати свій погляд, самі будемо змінюватися. Перемініться, закликає Павло. Ми маємо багато людей, які створюють сім'ю, не знаючи Бога. Є катехизовані, є навчені, але Бога не знають. Знають багато, але Бога не знають. Потім ті люди, які не знають Бога, виникають проблеми, і вони дивляться, як світ навчив. Залиши, іди далі, але так не можна. Якщо би ми знали, уявіть собі, зараз ми отримали завдання, ми не будемо цього робити, але уявіть собі, написати на листочку властивості Бога і пояснити. Правда? Чи ми їх знаємо? Чи ми знаємо, яким є Бог? А це ми можемо пізнавати щодня. І, власне, молитва, розважання, знову повертаємось до молитви. В молитві ми пізнаємо, яким є Бог. В молитві ми пізнаємо, яким є Бог, і це нас перемінює. Такою найкращою молитвою є молитва зі Словом Божим. Роздуми, розважання. Пізнаємо, яким є Бог. І тоді, захоплені від того, яким є Бог, ми любимо всіх, такими, якими вони є. Незважаючи на вади їхнього життя, характеру, поступків. І, можливо, через цю нашу переміну і інша людина стане теж змінюватися, змінятися. Принесіть своє життя в жертву, закликає Павло. Богу. Святу, живу, приємну. Віддати своє життя Богу. Перемінити себе. Перемініться обновленням розуму, розуміючи, ким є Бог, яким є Бог. Не проблема, вибачте, проблема не в проблемах, але в тому, що ми так мало знаємо Бога. Знаємо про Бога, але так мало знаємо Бога. Чим більше ви знаєте свого чоловіка, дружину, і я, тим більше її любите. Чим більше ми знаємо Бога, тим більше Його любимо. Тим більше зможемо любити тих людей, які поряд з нами. Як вислід сьогоднішньої наших роздумів. Більше пізнати Бога, щоб, пізнаючи Його, яким Він є, живий, святий, великий, люблячий. Цілу вічність будемо захоплюватись з ним. Пізнаючи Бога, принести своє життя в жертву Йому. Жертвуємо життя Йому. А тоді для нас не є проблема Інша людина, яка є разом з нами, вона стає Божим даром, навіть з усіма її недоліками. Тоді будемо ми добрими, справжніми чоловіками, справжніми дітьми чи батьками, добрими батьками і громадянами своєї країни, якщо наше життя посвячене Богу, і патріотами своєї країни, якщо наше життя посвячене Богу. Він єдиний той, кому можна і потрібно, і варто віддати своє життя. Йому хай буде слава. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал. Ваші підписки, уподобайки, коментарі допомагають поширити Боже Слово в світі інтернету. Бажаю вам щедрих Божих благословінь. Бережіть себе і хай вас Бог береже. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал. Ваші підписки, уподобайки, коментарі допомагають поширити Боже Слово в світі інтернету. Бажаю вам щедрих Божих благословінь. Бережіть себе і хай вас Бог береже.